В Івано-Франківську тривають роботи щодо благоустрою міста. На вулиці Кармелюка комунальники замінюють підземні мережі. Зокрема, прокладають каналізаційні трубопроводи. Їхня протяжність понад триста метрів. Під час реконструкції вулиці виявилося, що не всі мешканці мікрорайону під'єднані до центральної каналізації. Відтак міська влада прийняла рішення спершу відновити комунікації, а вже потім приступати до асфальтування вулиці. Вартість робіт понад двісті тисяч гривень. У мерії обіцяють завершити облаштування каналізації до кінця місяця.
Тут є кошти державного бюджету, а також ми заклали міські кошти на те, щоб зробити каналізацію, щоб люди врізалися. І плануємо продовжувати ці роботи по інших вуличках в цьому мікрорайоні. Другу частину Ленкавського, Кривоноса, Ясінський вже плануємо наступного року робити. Тобто я думаю, що цей мікрорайон теж буде мати нормальні дороги.
Жовтневу прохолоду розбавили погожі дні, тож комунальники використовують будь-яку можливість завершити заплановані роботи. Паралельно облаштовують подвір'я новозбудованої церкви по вулиці Ленкавського. Тут здійснюють мощення бруківки від воріт до центрального входу у храм. Загальна площа благоустрою близько шістсот метрів квадратних. Відкриття церкви заплановане наступного року.
Тут мають бути, е, значить, е, мощення, сходи, дві стежки. Ну, я думаю, що десь за тиждень часу ми би мали тут закінчити. Тиждень, днів вісім. Тобто при погоді, ну, при такій погоді.